Отакі ангелочки в нас получилися. Бачите, скільки ми їх наробили вже? Такі гарні. Першого я зробила, в мене тут є серденька. Бачите, є серденька. Другий, другий такий а, більш простіший. Але теж гарний, ажурний, такий з трикутничками.
Анна Антоненко вперше взяла участь у тихій акції з вшанування загиблих за Україну «Ангели пам'яті».
Сьогодні такий день пам'яті за загиблих. Це треба пам'ятати. Це наш розвиток нашої культури, я, я б так сказала, великий внесок людей, які загинули. Дуже класний, дуже класна і взагалі атмосфера, атмосфера така дуже така дружня, класна, тепла. Не дивлячись то, що тут трошки тут прохладно, да, но атмосфера гріє.
Ольга Костюніна робить янголів разом із колегами.
Прийшла з подружкою, прийшли дуже багато наших як, представників з Червоного Хреста, які також тут наразі виготовляють такі гарні ангели, які потім розлетяться по локаціям. Це от такий от ангел. Я питалася всередині теж відобразити маленького янгола. Це, виходить, наші янголи, наші воїни, які нас захищають, які зараз знаходяться разом з янголами і несуть нашим хлопцям добробут і захищають нас навіть звідти.
До акції херсонці долучаються щороку, розповіла волонтерка Альона Петровська.
По-перше, це завжди згуртованість. Люди вдома не мають можливості зустрічатись, велик, ну, якусь скупчення людей зараз майже неможливе. І хочеться їх якось поєднувати на подібних, ну не тільки на таких зустрічах, взагалі на різних зустрічах, щоб в них було щось спільне, щось цікаве і не завжди сумне. Створений дуже-дуже легким процесом, ну, дуже стисло, щоб його могла виконати і від маленької дитини до дуже літньої людини.
Робити білих паперових янголів у стилі витинанки вчила майстриня Наталя Кубанова.
Так. На другій, на другій те ж саме ми робимо і е, по можливості робимо, щоб вони були, ну, на одному рівні.
Акція «Ангели пам'яті» була започаткована у дві тисячі чотирнадцятому році на вшанування Героїв Небесної Сотні, говорить голова громадської організації «Громада ЮА» Наталя Шатілова. Сьогодні згадують про військових, волонтерів та цивільних, які загинули під час російсько-української війни.
Культура пам'яті, яка формується зараз, це потрібно, щоб вона була нова. Щоб це було, ми зберігали пам'ять про тих людей, які віддали життя за нас і за Україну. Ми хочемо, щоб ця акція пройшла по всій Україні. На жаль, зараз є така тенденція, що не всюди є війна.
Не всюди люди розуміють, да, що ми зараз втрачаємо, які люди від нас йдуть. І от для того, щоб активізувати і трошки нагадати про те, якою ціною добувається наша незалежність, добувається наша свобода, бережемо нашу Україну. От для того ми, я думаю, зібралися сьогодні тут.
Ініціатором херсонської акції став освітній тренінговий центр «Своє».
Особливо це важливо саме зараз, коли зростає наша, наше національне усвідомлення власної ідентичності. Моя особиста в цьому роль як громадського діяча, як молоді, як людина, яка бере активну участь у популяризації українського мистецтва, культури і взагалі в інформаційних кампаніях. Для мене особисто це є надзвичайно важливим.
Зроблених під час акції паперових янголів розвісять на деревах у різних районах міста, розповіла Шатілова.
Є. Так. Янголи.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.